Друзі, допоможіть. Здається, що Майя сьогодні мене з'їсть.
Та тихо-тихо, ну не переживайте. Сьогодні тебе чіпати не буду. Але я дуже зла, Рома.
Та чому? Я ж просто сказав, що ти не права.
Ще два слова, і я тебе гепну.
Все, поняв. І сьогодні...
І сьогодні ми будемо розмовляти про конфлікти.
М. Про конфлікти.
Залишайтеся з нами.
Ну що, Май, ти заспокоїлась?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, Рома, я заспокоїлась.
Ну, добре, тоді ми поговоримо про конфлікти. І в мене до тебе, до речі, запитання. Майя, а ти взагалі вважаєш себе конфліктною людиною?
А ти <laughs> вважаєш мене конфліктною людиною? А, <laughs> боїшся, що я таке гепну?
Я не хочу відповідати. <laughs> Так.
<laughs> Я жартую. Ну, напевно, багато людей в моєму житті не сказали би, що я конфліктна людина, але мені дуже важливо е, зрозуміти, що люди вкладають в цей термін конфлікт, тому що для мене конфлікт – це рубіж, де двоє опозицій або двоє різних думок дуже близько один до одного знаходяться, і через це виникають конфлікти. Але по самій природі дві різні думки не є поганими. Вони, навпаки, бувають, допомагають народити якусь істину. Тому, е, якщо з такої точки зору, то, можливо, я конфліктна в плані того, що у мене часто моя думка відрізняється від думок інших. І, напевне, мені допомагає аналіз і вміння слухати і приймати думку інших, проте з нею не погоджуватись. Тобто завжди має бути якась така певна толерантність, коли ти готовий вислухати, але ти розумієш, якщо твої погляди не співпадають з думками цієї людини, це нормально не погоджуватись. Головне – поважати її в такій ситуації. Тому я не думаю, що я сварлива людина, але у мене є своя думка на різні речі. Це да.
Мені здається, що ти просто любиш дискусії, тому що саме там можна знайти якусь істину.
Сто відсотків. Я дуже люблю дискусії, я люблю дебати. Навіть е, у мене в університеті, коли ми проводимо дебати на якісь теми, то для мене це просто, це, це, це рай. <laughs> Я дуже сильно люблю знаходити різні точки зору, про які я би навіть ніколи не думала. Оце дуже цікаво. Тому, да, думки оточуючих для мене цікаві. А ти? Конфліктна людина, Ром?
Е, коли я приїхав на місце Авраама в Миколаїв, і мені довелося жити в кімнаті з шістьма хлопцями, то я був дуже конфліктний і агресивний. Але з часом я повністю помінявся, тому що я бачив інших людей, які реагують на конфлікти зовсім по-іншому. Вони спокійно йшли в іншу кімнату, давали волю своїм емоціям на себе або на лист паперу. І це їм допомагало розібратися, знайти істину. Тому я зараз максимально неконфліктний Я в моменти, коли розумію, що ще чуть-чуть і я зірвусь, я просто відходжу від людини, даю собі час відпочити, обдумати, і тоді повертаюся для того, щоб все-таки вирішити цей конфлікт.
Це дуже цікаво. Ти вже відповів на моє наступне питання, яке я просто хотіла задати. То ти вирішуєш та конфлікти. Тобто ти виходиш в іншу кімнату, обдумуєш все, охолоджуєшся.
Так як я сангвінік, мені дуже важко стримувати свої емоції, <laughs> і може бути таке, що конфлікт лиш-лиш народжується, буквально ми п'ять хвилин або чотири поговорили, я вже відходжу, тому що розумію, що ось-ось я вже вибухну.
Угу. От ще, якщо можна поговорити на таку тему, то недавно а, я прочитала фразу з книги «Три товариші», і там сказано так. Коли не сваришся, то скоро все скінчиться. Що ти про це думаєш?
Я думаю, що саме коли люди спілкуються, в них з'являються якісь теми для дискусії. Я взагалі не уявляю своє життя без дискусій. Як можна жити і постійно з чимось погоджуватися? Має бути твоя думка, якої ти притримуєшся. І от сходяться двоє людей в одну пару. І в них є різні погляди. Вони просто повинні знайти компроміс. І все.
Угу. Чи думаєш ти, що можливе подружнє життя або просто коли ти зустрічаєшся з дівчиною і при цьому ніколи з нею не сваритись? Чи реально це? І чи добре?
Я думаю, що рано чи пізно ви посваритесь. Неважливо, чи це буде в шлюбі, чи це буде тоді, коли ви просто зустрічаєтесь, але рано чи пізно цей момент настане. Я думаю, що це погано, тому що ви мало одне про одного знаєте. Раз у вас не виникало ніяких конфліктів, означає, що ви не маєте тих точок, за які б ви могли зацепитися. Означає, що ви мало спілкуєтесь, мало одне про одного знаєте.
Я погоджуюсь. Для мене сварка – це свого роду такий лакмусовий папірець, оскільки в екстрених ситуаціях, в ситуаціях, коли а, ви сваритесь і коли ви бачите одне одного злими і агресивними, ви розумієте, чи зможете ви справлятися з цією злістю і, і агресивністю в різних екстрених ситуаціях і надалі. Тому що в таких а, подіях ви найкраще розкриваєтесь. Кажуть, що негативні події в нашому житті, вони не роблять нас злими, вони показують, чи злі ми були до цього, чи ні.
Друзі, що впливає на нашу поведінку в конфліктній ситуації? Будь-який конфлікт має різні періоди – прихований, відкритий, постконфліктний. Від періоду конфлікту залежить те, як людина буде себе в ньому поводити.
У прихованому періоді конфлікту, наприклад, людина розуміє, що саме її не задовольняє ситуація, але вона про це не говорить. Не варто затримуватися довго в прихованому періоді, тому що зазвичай це призводить до збільшення емоційного фактора, який впливатиме на те, як ви будете висловлювати свою точку зору, коли конфлікт виникне. Знаєш, це як, Рома, коли сварка вже ніби ще не почалась, але в тебе в голові вона вже закінчилась. Ти вже сказав все, що ти хотів в цей передконфліктний період. Ти вже знаєш, які слова наперед ти будеш використовувати. І...
Мені здається, що в цей момент передконфліктного періоду найкращий час для того, щоб піти в іншу кімнату і обдумати все.
Та, але важливо не сваритись у себе в голові. Знаєш, коли ти додумаєш думку партнера, і ти такий, от, от я би йому зараз дала, от я би сказала все, що думаю про нього.
Угу.
Тут дуже важливо дійсно охолонути.
А мені здається, наоборот, що потрібно викласти свої емоції, але не забувати, що вони на то і є емоції, а потім включити свою логіку, свідомість, все добряче обдумати і повернутися назад до свого партнера, щоб ви могли це обговорити.
І обговорення саме відбувається у відкритій формі нашого конфлікту. У відкритому періоді дві сторони говорять одне з одним. Якщо люди не хочуть іти на компроміс і чути одне одного, між ними може виникнути відкрита боротьба. Але якщо дві сторони налаштовані на те, щоб не загострювати ситуацію, а почути одне одного та знайти розв'язання проблеми, то конфліктна ситуація обов'язково вирішиться.
Після вирішення конфліктної ситуації настає постконфліктний стан. У ньому важливо, який посмак залишив конфлікт. Від того, як вирішилась конфліктна ситуація, залежить, яким буде постконфліктний період.
Угу. Дуже класно сказано, оцей післясмак конфлікту. Тому що часто буває таке, що ви нібито вибачились і нібито вибачили, але все одно продовжуєте нести оцей тягар ваших.
Але в повітрі ще до сих пір залишився оцей конфлікт, і до сих пір ти ображаєшся частково або, навпаки, злишся.
Та.
У конфліктних ситуаціях люди можуть поводити себе абсолютно по-різному. Це залежить від темпераменту людини та її характеру. Темперамент людини може впливати на її поведінку в конфліктній ситуації. Хтось буде запальним, а хтось більш стриманим. Тому, друзі, давайте пам'ятати, що ми всі надзвичайно індивідуальні і потрібно шукати компроміс.
Рожеві жарти.
Найкращий спосіб запам'ятати день народження своєї дружини
Це один раз його забути. От, друзі, знаєте, чим відрізняється розумна людина від мудрої людини? Рома, от, наприклад, ти міг би сказати?
– ні.
Розумна людина знає, як вийти з конфлікту, а мудра людина знає, як не потрапити. <laughs> Але все ж таки, ми часто потрапляємо в конфлікти, і варто зрозуміти, що це абсолютно нормально. Головне вміти правильно і екологічно виходити з них. Тому зараз ми розкажемо вам про декілька порад, які зможуть допомогти вам вийти з конфліктної ситуації.
Друзі, Будьте просто прямими. Іноді люди не прямо говорять про те, що їх турбує, а вибирають якісь більш непрямі способи вираження свого невдоволення або взагалі натяки.
Розкажіть про свої почуття, не звинувачуючи партнера. Оберіть я-позицію, тобто кажіть «мені неприємно, коли ти так зі мною говориш».
Ніколи не говоріть ніколи або завжди. Коли ви вирішуєте проблему, вам варто уникати узагальнень про свого партнера. Такі твердження, як «ти ніколи не допомагаєш з хатніми справами» або «ти постійно сидиш в своєму мобільному телефоні», швидше за все змусять вашого партнера оборонятися.
А також максимально важливо обрати конкретну проблему. Коли у вас є конфлікт, важливо, щоб кожна частина цього конфлікту розуміла, чому він почався і що саме вам потрібно вирішити, інакше буде крах.
Друзі, уважно слухайте свого партнера. Коли ви перебиваєте свого партнера або припускаєте, що знаєте, про що він думає, ви не даєте йому можливості висловитись.
Також не заперечуйте автоматично скарги вашого партнера. Це дуже важко не оборонятись і не ставати в опозицію, але важливо зрозуміти, захист не вирішує проблеми.
Та подивіться на проблему під іншим кутом зору. Крім того, що ви прислухаєтеся до свого партнера, вам потрібно зрозуміти його погляди. Ті, хто розуміють точку зору свого партнера, рідше гніваються під час обговорення конфлікту.
У жодному випадку не дозволяйте собі проявляти зневаги до партнера і його емоцій, тому що це може залишити непоправні наслідки в його серці.
Важко не відреагувати на поведінку партнера ще більш поганою поведінкою, але потурання цьому бажанню тільки посилить конфлікт. Друзі, з якою ситуацією в своєму житті ви б не стикалися, пам'ятайте, завжди є вихід.
Як казав колись дуже відомий кот Леопольд, друзі, давайте жити дружно і у мирі. Потрібно справді вчитися контролювати свої емоції і поважати емоції свого партнера. Навіть молитва у такі періоди зможе вам допомогти охолонути і разом вирішувати свої негаразди.
Так, друзі, є дуже доречна думка. Потрібно розуміти, що ви не ворог одне одному, а у вас є спільний ворог – ваша проблема. Тому потрібно, як одна команда, разом боротись проти неї.
Якщо вам цікаві наші програми і ви б хотіли дізнатися ще більше інформації на ці теми, запрошуємо вас у наш телеграм-канал.
До зустрічі, друзі! З вами були Майя.
Та Рома. Па-па!
Па-па!
Без тебе я не можу йти, мені потрібен, Боже, ти ніби в пустелі без води, я прагну, Боже, де є ти? Без тебе я не можу йти, мені потрібен, Боже, ти ніби в пустелі без води, я прагну, Боже, де є ти? Я шукаю спокій в тобі, і я шукаю. Моя душа спокій знайшла, в тобі, Господь, є сила вся. Моя душа спокій знайшла, в тобі, Господь. Колись я думав, що знайду без тебе спокій для душі і не потраплю у пітьму, я думав, світло є мені, але вже знаю, що світло є ти, але вже знаю, спокій в тобі. Моя душа спокій знайшла, в тобі, Господь, є сила вся. Моя душа спокій знайшла, в тобі, Господь. Моя душа спокій знайшла, в тобі, Господь, є сила вся. Моя душа спокій знайшла, в тобі, Господь, є сила вся. Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.